Ноші, і якщо вони на колесах, то, власне, заносяться, якщо вони не на колесах, а дуже близько, їх там, в принципі, дуже рідко буває, тому заноситься пацієнт таким чином хоча б двома, і, відповідно, переноситься. Якщо він не переноситься, не можна його перекладати, то він кладеться ношем на стіл. Є модифікації, які дозволяють це зробити, ця модифікація, ну, дозволяє, але він буде спорчений. По реанімаційним заходам ця стійка повністю забезпечує весь аспект реанімаційних засобів: інтубація, це апарат Ш В Л, відсмоктувач, кисневий концентратор, який надає монітор всіх вітальних функцій людини. Тобто У З Д-апарат, якщо ви знаєте, наразі невідкладна медицина працює, саме військова медицина працює за фаст-протоколом, і він забезпечується У З Д-апаратом. Дефібрилятор, це що дуже важливий момент з утюгами, який багато разового використання, і електрокоагулятор для при можливості зупинки кровотечі саме е, таким способом. Е, по оснащенню, забезпеченню живленню, тут, ну, як, як жінка, коли участвує в розробці проєкту, вона завжди просить більше поличок, тому я просила столики для того, щоб писати документацію і тому подібні речі. Стерилізатор для обробки інструментів, мийка, холодильник, кров, препарати крові, медичні препарати, ноші. Мені взагалі дуже подобається, як архітектори-інженери е, зачепили, фіксували, вода, акумулятор, опалення, е, освітлення і, власне, гачки, принаддя для того, щоб фіксувати такі речі, як інфузомати, підігрівачі розчинів і тому подібні речі, для того, щоб проводити інфузію крапельниці для е, пораненого.
Ідея народилася у французьких волонтерів. Вони дуже багато поставили в Україну як швидких, так і різного роду медичного обладнання. В чому їх специфіка? Вони їдуть, їдуть на, на, в саме пекло, на першу лінію, і вони хочуть розуміти, що те, що вони передають, воно доїжджає. І паралельно вони бачать, що там відбувається з медичною евакуацією, з порятунком поранених. Ну, зародилася ідея якось це питання вирішити, і народилася ідея контейнеру. Спочатку ми обговорювали можливість просто контейнеру, який стаціонарний, але вона не пройшла випробування критикою. Да? І народилася ідея зробити його мобільним. Після цього мені пощастило знайти дуже відповідальну компанію виробника, я не буду її озвучувати з міркувань безпеки, а які дійсно займалися вже довгий час мобільними домами, і вони робили пральні, пральні комплекси для З С У, які дуже добре себе зарекомендували. І от в співпраці з ними ми, в принципі, спроєктували те, що ви бачите, наш перший STABNET. І от ми маємо цей пілот. Ніхто не каже, що він ідеальний, він перший, він має тестуватися, він зараз їде на фронт, ну, через кілька днів. А, і в бойових умовах фактично ми зрозуміємо його сильні і слабкі сторони, внесемо корективи в проект, і, відповідно, подальші всі е, контейнери будуть вироблятися вже модифікованими, відповідно до цих тестувань.
Мета зробити лікарю, який знаходиться, який самим перший отримує пораненого, дати максимальну можливість йому використати свої, використати свої знання та навички при наданні медичної допомоги. Тобто весь аспект протоколу медичної Міністерства охорони здоров'я, регламентований алгоритм надання невідкладної медичної допомоги, який зазначений в протоколі, можна виконати в разі наявності певного обладнання. І це все обладнання є враховане в цьому стабілізаційному пункті. Є особливості, тобто саме анестезіолог-реаніматолог може виконати деякі заходи і дії, інші лікарі не зможуть цього виконати, але по факту стабілізаційний пункт мобільний оснащений таким чином, що будь-якого фаху лікар зможе надати максимум своїх навичок, вмінь і знань для стабілізації і рятування життя пораненого. Медичний пункт батальйону – це по факту перше місце, куди приносять, якщо це важкий поранений, то власне його приносять, нестабільного і бойові медики, тобто люди без медичної освіти. Це перший медик, який їх зустрічає. І саме стабілізаційний пункт, мобільний стабілізаційний пункт є місцем максимально комфортним, максимально доступним для всіх опцій медицини.
Після того, як нададуть пораненому тут допомогу, що відбувається?
Наступне плече евакуації. Він вивозиться або в більший стабілізаційний пункт, де є більше фахівців різного аспекту, різних спеціалізацій, або в медичний вже мобільний шпиталь, який має ще більше можливостей допомогти і потужностей, тому і пропускної способ, ну, здатності, тому що мобільний пункт батальйону приймає Той, той аспект людей, які наразі є в їх підпорядкуванні і які звертаються саме, саме до них. Звісно, що всі критичні моменти, які можуть проявитися в роботі, будуть обов'язково враховані. Я думаю, що інженери, архітектори, які працювали над ним, будуть враховувати моменти доопрацювання всіх зауважень, всієї критики. Ми абсолютно конструктивні в цьому плані і йдемо на зустріч. Тому я думаю, що все в розумних межах буде обов'язково враховано, зроблено, використано, тому що це, по суті, якби реалізація нашого, так би мовити, малюнку, нашого проєкту. Ці колеса.
Він буде їхати, воно все попаде, воно не буде триматися.
Угу. Ну, це перше було з чертежа розроблено.
Виробники мають продумати спеціальні такі ноші, да, де чітко будуть зафіксуватися апаратура, і вона має бути фіксована спеціальними ременями.
Угу. Ось ось паски ми зробили, бачите?
Ну, ви розумієте?
Просто оцей чертеж ми робили от буквально зараз.
Воно все попаде. Воно все попаде. Потім замінити оцей стіл, тому що дійсно це не операційний стіл, і так як ми з вами говорили, якщо будуть ноші, треба під ноші продумати пазли, тому що ноші мають стояти на столі і фіксовані бути.
Так, за стіл ми так. Так.
Так?
Як тільки ми будемо забезпечені фінансово, ми купимо хороший стіл і будемо.
Тепер, так, тут мають бути спеціальні такі, скажімо, засоби для того, щоб вішати спеціальні сумки, пам'ятаєте, да, з, е, так, для того, щоб лікар або анестезіолог, який він міг швидко зразу брати.
Так.
У мене ще питання по поводу води. Це мало, тому що е, поранені приїжджають, вони всі в бруді, вони в крові, їх треба буде мити, тобто вода має бути в достатній кількості.
Так, так, звісно. Це мінімум, який ми могли, точніше, максимум, який ми могли сюди.
Ну, продумати все. Тепер стерилізація хірургічного інструментарію, це дуже важливо. Інструменти, ну, то треба продумати, а скільки? На дві години ви його включите, у вас теж ж це живлення і все інше, то треба продумати.
Ну, окремо стерилізаційну ми поки що не можемо тут забезпечити, тим більше там.
А куди вода? Тоді треба продумати, тоді треба продумати стерильні набори з собою одноразові, зрозуміли?
Однозначно, це в нас як для підстраховки. Крім того ж, в нас оборот же ж не такий, як на стаб-пункті е, сотнями.
На якому етапі він може бути найефективніше застосований?
Це відстань між полем бою і стабілізаційним пунктом бойових бригад. На превеликий жаль, у нас є певні географічні зони, де відстань між доставкою поранених з поля бою до стабілізаційного пункту бригади досить тривала і вона по часу займає великий час. На превеликий жаль, на цих етапах ми втрачаємо наших бійців від різних видів ушкоджень, кровотеч. Тому цей стабілізаційний пункт покращить якість надання допомоги, буде стабілізувати важких і вкрай важких поранених з геморагічним шоком. Але при час огляду цього стабілізаційного пункту були виявлені ряд таких недоліків технічних, про які я вже розповів нашим виробникам. Вони Сприйняли ці зауваження. Якщо вони будуть усунуті, я думаю, що цей стабілізаційний такий пересувний пункт може бути використаний в зоні бойових дій з урахуванням тих недоліків, які ми зазначили. На превеликий жаль, він не броньований, а враховуючи те, що виробники планують його використовувати в зоні бойових дій, це відстань від поля бою два, чотири, шість, вісім кілометрів, на мою думку, він безумовно має бути броньований. Чому? Тому що поранений, який буде знаходитись в цьому стабілізаційному пункті, і медична бригада, вони мають бути в захисті. Це перше. По-друге, є певні такі технічні моменти розташування медичного обладнання і апаратури. Воно не фіксовано, я показав виробникам на цих шафах, яких вони знаходено, знаходиться, воно дуже хитке і під час транспортування, враховуючи, що там немає якісних доріг, що це зона бойових дій, вся медична техніка і обладнання мають бути чітко фіксовані в цьому контейнері. Ну і крім того, є такі технічні моменти розташування джерела світла для хірурга, який надає допомогу, стерилізація, подача кисню. Це все важливі моменти, які технічно мають бути опрацьовані і покращені. На мою думку, спочатку для усунення цих всіх недоліків вони мають бути усунуті і треба пройти практичні випробування. Треба, щоб цей комплекс виїхав в зону бойових дій. Тоді вже в зоні бойових дій будуть чітко встановлені ще якісь, можливо, переваги або недоліки. І тоді вже, якщо буде доведена його ефективність і він буде рятувати життя наших поранених, тоді мова буде йти про кількість, доцільність для медичної служби Збройних сил України.
Ми не знайшли аналогічних рішень, наприклад, в тих же військах НАТО. Ми зустрічалися з одним цікавим фондом американським, не буду казати його назву, а поки що, сподіваюся, що може далі ми з ним будемо співпрацювати. І один з керівників, він був ветераном афганської війни. І коли він побачив це, він сказав, що в нас такого нема через те, що в нас, якщо хтось поранений, гелікоптер забрали, відвезли. Ну, це не наша, на жаль, ситуація, було б дуже добре, але це точно не про Україну. І він сказав, що це дійсно класне рішення, якого він раніше не бачив, воно бюджетне, воно дійсно високомобільне і оснащене. Це ті характеристики, які найбільше потрібні зараз військовим медикам на, на фронті. І що дуже важливо, що воно вирішує питання з одного боку пришвидшення часу і рятування бійців поранених, а з другого боку це велика проблема з бактеріологічним зараженням, да, яке веде до ампутації. І ну, наша місія в тому числі спасти людей і забезпечити їм високу якість життя в подальшому їм та їм родинам, бо інвалідизація – це ж не найкращий, м'яко кажучи, сценарій. Тому да, я розумію, що в нас попереду ще досить складний шлях, бо один STABNET він нічого не вирішує, це мережа. Мережа, яка має бути розгорнута, ну, в ідеалі вздовж всього фронту. Сектор за сектором ми хочемо, плануємо і будемо закривати всю лінію фронту.
Ідея в тому, щоб вони, як високомобільні одиниці, могли один одного підміняти. Наприклад, десь велика кількість поранених можна об'єднати, можна ну, робити різні абсолютно сценарії їх роботи, які нам ще е, ми до кінця самі не розуміємо, бо знову ж таки тестування в першу чергу. І в ході цього, в цієї роботи, практики ми вже сподіваємося отримати е, якусь оптимальну, ідеальну, я би сказав, схему використання їх. Але те, що вони потрібні, в нас не викликає жодного е, питання, тому що всі е, військові лікарі, які як в зоні бойових дій, так і керівництво, з яким ми спілкувалися, вони всі кажуть, що їм це потрібно.